Я Погоріла Валентина Миколаївна, мені 71 рік. Діагноз у мене катаракта обох очей. Я дуже вдячна всьому медицинському персоналу за увагу, заботу, за відношення до мене. І дуже дякую лікарів за повернутий зір.
Чи відчули ви різницю після проведення операції? У вас же була операція на друге око.
Так.
Чи відчули результати, як воно у повсякденному житті у вас проявилося? Які зміни ви ось одразу відчули?
Ну, я відчула, зразу побачила світ. Все прояснилося в очах.
Було боляче чи некомфортно?
Ні, було зовсім не боляче, було все дуже комфортно.
Чи вагалися ж з приводу операції? Можливо, якісь були сумніви?
Ну, сумніви завжди є, але вже була необхідність. Я довго сумнівалася, саме збиралася нарешті.
Зараз не пошкодували?
Ні. Ні.
Рекомендували б ви медичний центр ОКО своїм друзям?
Так, звичайно, рекомендувала. Тут дуже гарне відношення, ставлення до пацієнтів і гарні результати.
Це найголовніше.
Да, це найголовніше.